Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І нарешті я дісталася знову цієї теми фільми та серіали, зняті за мангою та аніме. А власне сьогодні я буду говорити про серіал ван піс від Netflix, що вийшов у цьому році і який я нещодавно подивилася. Я думаю, вже й не потрібно пояснювати, що цей серіал був заснований, власне, на манзі та аніме. І був тільки перший сезон, але буде й другий. І, наскільки я знаю, планується дванадцять, але це ж Netflix, тому ні в чому не можна бути впевненими. І якщо ви дивилися, то ви вже напевне знаєте, що там дуже багато різних колоритних персонажів та акторів. І я думаю, деяких з них ви вже бачили в інших фільмах або серіалах і, можливо, навіть впізнали. До речі, там грає Моргана Дейвіс у ролі Кобі, це трансгендерна дівчина, яка взяла собі ім'я Морган. Макенью Арата, що грав в «Лицарях Зодіаку», власне, лицаря Пегаса, грає тут Ророноа Зоро. Вінсент Ріган або ж віце-адмірал Гарп, ви могли бачити його в триста спартанців, Троя. Джеф Уорд, він же Баггі, грав у серіалі «Агенти Щит». Коротше, ви зрозуміли, тут є актори, яких ви бачили вже десь іще, але, можливо, просто не впізнали. А може, й впізнали. А може, заради них навіть і дивилися, хто вас знає. Давайте коротенько про що загалом серіал. Є Монкі Д. Луфі, який вирішив, що він неодмінно стане королем піратів. Але для цього йому потрібно декілька речей. Корабель, команда та потрапити у небезпечні води Гранд-Лайну. Адже саме там колишній король піратів Голд Роджер сховав свій скарб One Piece. І той, хто його знайде, стане наступним королем піратів. На шляху чекає багато небезпек, але в буремному океані можна знайти друзів, які неодмінно допоможуть. Але щоб життя медом не здавалося, ще й зверху команду Луфі переслідує морська варта на чолі з його дідусем, віце-адміралом Гарпом. Ну і це, звичайно, беручи до уваги, що команда Солом'яної шляпи не єдина, хто полює взагалі на цей скарб. І, до речі, я думаю, зрозуміло ж, що дії відбуваються не в нашому світі.
Монкі Ді Луфі колись у дитинстві випадково з'їв диявольський плод гума-гума, і це зробило його гумовою людиною. Ророноа Зоро – фехтувальник, він практикує стиль трьох мечів і він був мисливцем за головами піратів. Ну так, доки сам не став піратом. Отаке от протиріччя. І його найбільша мрія – стати найвідомішим фехтувальником. Намі – загадкова крадійка, що приховує своє минуле. Усоп – трус, проте хитрий та винахідливий і міткий стрілок. Санджі – кок, бабій та майстер бойових мистецтв. Хоче знайти легендарне море All Blue, тому що там начебто існують усі види риб. Сьонен манга була створена Ейїтіро Одою та виходить з двадцять другого липня дев'яносто сьомого року і досі. Власне, вона розповідає про тих самих героїв з тими самими мріями. Є аніме-серіал, який, як і манга, досі виходить, і який я досі дивлюся. Декілька ова та п'ятнадцять повнометражних фільмів, десь тридцятки ігор тільки для консолів, а є ще й інші. Власне, це історія одна з найпопулярніших не тільки в Японії, а й по всьому світу. Що що? Ні, я не буду порівнювати мангу, серіал та аніме. Я не для цього знімаю відео, хоча відмінності, звичайно, є, і вони подекуди значні. Я знаю, що багато хто переживав, що Нетфлікси запорють, але цього не сталося. Незважаючи на те, що багато чого змінили, щось вирізали, щось додали, щось перетасували, але все одно вийшло досить круто. Тому я просто від душі рекомендую подивитися серіал або ж Netflix, або ж аніме-серіал, а можливо й те, й інше, і відпочити, і посміятися, тому що він ще й комедійний. Тут ви зустрінете багато чого цікавого. Вигаданий всесвіт Ван Пісу населений не тільки людьми, а й вигаданими іншими расами, наприклад, риболюди, велетні. Це місце, де в океанських безоднях тебе чатують морські королі, де потрібно плисти до гори, щоб потрапити на Гранд Лайн, а там ти вже в свою чергу можеш потрапити у магнітні аномалії. А щоб знайти той чи інший острів, тобі потрібно мати локпас. Адже локпас показує на один острів, а коли ти туди прибуваєш, він переналаштовується на магнітний полюс наступного острова. І так, наприклад, щоб зрозуміти, в який бік тобі плисти, ти можеш застрягти на острові, ну, скажімо, на рік. І хоча технологічний прогрес буває чимось схожий на Європу сімнадцятого століття, але є й більш сучасні аналоги. О! Чого тільки вартують равликофони! Ви коли-небудь телефонували, користуючись равликом? А ще ж є Небесний острів зі своєю валютою та своїми технологіями. Мангу я не читала, але дивлюся аніме-серіал. Чи дивилися ви екранізацію? Чи сподобалася вона вам? Як бачите, я нічого не порівнювала і начебто навіть зняла без спойлерних подробиць. Але довела до вашого відома, що існує такий серіал від Netflix, що заснований на манзі та аніме. Це і було головною ціллю цього відео. Якщо ви хочете, щоб я більш докладно, можливо, розповіла про це, залиште мені коментар в описі і, і я подумаю про інше відео. На цьому все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!